Прошу тишею вшанувати пам'ять наших земляків, яких вбила Росія.
Ми сьогодні прийшли попрощатися з нашими кумами, з нашими друзями, сім'єю Яворських. Ми надіялись, хоча б хтось, хтось один з них трьох виживе. Соню знайшли ввечері, а їх не могли, ми їх самими останніми знайшли, тому що вони були в підвалі, і ми дуже надіялися, що вони живі, що вони провалились в підвал і вони живі. Але, на жаль, ця сім'я була для нас не просто друзі, вони були просто як сім'я наша.
Сім'я Яворських була дружньою і веселою. Софія вчилася в четвертому Б-класі, вона була відмінницею.
Мой товарищ Игорь Петрович сказал об этом, о том, что у него погибла семья, которая была там, жила на втором этаже. Вот эта ракета российская отобрала сына, невестку и внучку девяти лет. Невестка закончила вуз и работала на новой почте. Значит, ее муж постоянно находился на фронте тоже. И вот приехал ненадолго, понимаете, как и вот, пожалуйста, его не стало.
І так вони не пожили в цьому будинку. Вони своїми руками там все строїли, вони так все облаштовували. І, на жаль, не збулися їхні мрії. Також моєї внучки однокласник Запішний Даня з сім'єю своєю теж погиб тут. Тому ми прийшли вшанувати пам'ять цих людей, яких забрала клята оця війна.
Семирічний Даніїл був рухливим, веселим хлопчиком і любив гратися з котами.
Прийшла до сім'ї Запішних, Каті і Сережі, і їх дітей. Діана і Данік, вони, це не знаю, це такі діти, вони в них дуже були такі активні, особливо Данік. Це просто, це як юла, він на місці не сидів ніколи. Коли я узнала, яка це адреса прильоту, а я просто відкрила карту, намагаючись, ну, в Google карті, щоб думаю, можливо, я помилилась, можливо, це не їх дім. Просто бачила, що їх квартири немає, і на перших відео там і полум'я було, там, де місце їх квартири.
Сергій з Катериною, вони були конструкторами по авіації і працювали разом. Це мої близькі друзі, ми постійно з ними спілкувалися. Років десять я вже знаю. Я просто був не в Полтаві в цей момент і зразу впізнав будинок. Перше, що я почав, це писати Каті, Сережі, Діані, чи все в них нормально, але без відповіді. Сергій родом з Диканьки, в нього батьки з Диканьки, а у Каті з Рубіжного. Вони часто в Диканьку їздили на вихідні. Я дуже переживав і молився, щоб вони були, щоб вони в ці вихідні поїхали в Диканьку.
Дуже важко, коли, ну, правда, світлі люди уходять. Ми познайомились з ними. Загальна тема в них була настільні ігри. Вони і, і продавали, і розробляли, робили фігурки. Як зараз пам'ятаю, Сережа, я не знаю, це великий дядько, метр вісімдесят. Просто він мені показує ці всі фігурки, які він розробляє, оці всі його ігри, які він розробляв, які, ну, так, на жаль, і не вийшли.
Сережа і Катя дуже любили настільні ігри. Вони й самі створювали, і ми з Сергієм розроблювали деякі ігри, ну так і поки не випустили. А Яворський Діма – це мій однокласник.
Нет никакого, никакого прощения рашистам и садисту Путину.